Вітаю з екрану, мене звати Ангеліна Хачатурян, і ви на моєму каналі, де ми зазвичай розмовляємо про медіа, журналістику, новини, футбольні і шоу-бізнесу. Давно ми з вами не говорили про футбол, тому сьогодні ловіть новини за останній тиждень і декілька днів. Ми разом розберемо все найгучніше та найскандальніше, що відбувається прямо зараз у світі футболу. Сьогодні поговоримо про Динамо, і про Шахтар, і про Карло Анчелотті, і навіть про те, кого ненавидить Мессі. І це, повірте, не Реал. Тож не перемикайтеся. Почнемо з новини, яка найбільше хвилює український футбол. Мова про Динамо. У клубі явно вирішили, що молоді гравці повинні шукати нові горизонти. І ось свіжа інформація. Два молодих футболісти Максим Дячук та Антон Царенко продовжать кар'єру в Польщі. Дячук, нагадаю, 21 рік, захисник, провів 12 матчів за основний склад «Динамо» в минулому сезоні. Відзначився асистом. Царенко також 21, атакувальний півзахисник і вже пограв за Лехію. Провів там майже 30 матчів, забив 2 голи і віддав 2 асисти. Начебто так. І тепер обидва офіційно вирушають туди в оренду на сезон. На перший погляд, наче хороша практика, але ж фанати ставлять запитання: це що, клуб просто позбувається баласту, чи справді дає хлопцям шанс вирости і повернутися сильнішими? Цікаво, що обирають саме Польщу. З одного боку, близько, мова, побут знайомі, з іншого, рівень ліги не найвищий і не факт, що це саме той досвід, який потрібен молодим українцям, щоб потім скласти конкуренцію на серйозному рівні. Але поживемо, побачимо. Пишіть у коментарях, як думаєте, чи піде ця оренда хлопцям на користь. Можливо, ви знаєте приклад, коли гравець повертався з Польщі і справді загравав вже у «Динамо» чи в УПЛ. А поки давайте перейдемо до гучної справи, яка сполохнула Іспанію та футбольний світ. Карло Анчелотті, людина, яка піднімала кубки з Реалом і Міланом, зараз будує збірну Бразилії, отримав реальний срок. Іспанський суд визнав Анчелотті винним в ухиленні від сплати податків. Сума майже 400 тисяч євро. По суті, йдеться про те, що тренер не задекларував частину доходів від іміджевих прав, коли працював у Реалі у 2014 році. Скандал не новий, сам Анчелотті визнає, що так, були помилки, але все це, мовляв, провина фінансових радників. Строк 1 рік ув'язнення, але не поспішайте радіти чи обурюватися. За іспанськими законами срок до 2 років за економічні злочини, якщо людина не сиділа раніше, зазвичай замінюють умовними. Тож навряд чи ми побачимо Карло за ґратами. Цікаво, що на репутацію це все одне впливає. Адже згадайте, скільки футболістів і тренерів проходили через таке: Мессі, Роналдо, Моурінью і все ті ж податкові справи. Питання, чому топові зірки і податкові махінації завжди йдуть поруч. Як думаєте, це проблема системи чи жадібності самих зірок? Ну а поки Карло воює з юристами, Тоні Крос дає мудрі поради юним талантам. У центрі уваги Ламін Ямаль, головний вундеркінд Барселони.
Йому всього 17 років, але він вже провів понад 50 матчів за першу команду, набив солідну статистику і реально вважається майбутнім лідером не тільки клубу, а й збірної Іспанії. І от Тоні Крос, людина, яка знає, що таке тримати стабільність багато років, попереджає: талант – це круто, але головне – витримати шалений тиск. І справді ми всі пам'ятаємо купу гучних імен Балотеллі, Андріано, і починало яскраво, але десь щось пішло не так. І все. У випадку Ямаля дуже важливо, як його підтримує клуб, як працюватимуть агенти, медіа і, найголовніше, як він сам сприйматиме весь цей хайп. Барса робить на нього ставку, але чи витримає він психологічно? І поки Барса береже Ямаля, Ліверпуль полює на нові зірки. Зараз активно говорять про те, що червоні готові викласти 75 мільйонів за Уго Екітіке з Айнтрахта. 23-річний француз минулого сезону відіграв просто фантастично. 22 голи, 12 асистів. Він універсальний, може закрити фланг, зіграти в центрі нападу, має швидкість, силу. І питання, чи потрібен він Ліверпулю саме зараз, коли команді новий тренер Арне Слот. Ви ж пам'ятаєте, скільки разів Ліверпуль купував форвардів за шалені гроші, а вони не виправдовували очікувань. А тепер до справжньої бомби. Уявіть собі, Ліонель Мессі, який роками боровся з Реалом у всіх Ель Класіко, раптом каже: «Челсі я ненавидів більше, ніж Реал». Найдраматичніші матчі Ліги чемпіонів Барса грала саме проти синіх з Лондона. Пам'ятаєте той півфінал 2009 року? Сумнозвісний гол Ін'єсти, сльози Дрогба, крики і всі ці скандали з суддівством. Для Мессі це були матчі, де Челсі буквально ламав нерви Барселоні. І навіть після всіх Ель Класіко, за його словами, саме матчі з Челсі залишили найгірший присмак. Тож тепер ми знаємо, кого Мессі справді не переварює. А ви як? З ким вам Барса асоціюється з найбільшими нервами? З Реалом чи все ж таки з Челсі? І нарешті трохи про наше рідне – Шахтар. Шахтар не просто готується до нового сезону. Клуб активно виходить на новий ринок. Новий тренер Арда Туран не просто тренер, а справжня медійна бомба. У нього є величезна армія фанатів у Туреччині, 10 мільйонів підписників, і це не є випадковістю. Клуб явно планує посилити свою присутність у Туреччині. Вже зараз говорять про потенційні трансфери турецьких гравців, про співпрацю з місцевими клубами. І на матчах Шахтаря вже помічають турецькі банери, а Туран активно дає інтерв'ю турецьким ЗМІ. У рік, коли фінанси сильно просіли без Ліги чемпіонів, це може стати реально рятівним колом, і спонсори, і нові партнери. І побачимо, як спрацює цей хід. Як думаєте ви, чи зможе Шахтар закріпитися на турецькому ринку? Чи це просто красива картинка? І ось на такій міжнародній ноті будемо завершувати. Сьогодні ми з вами пройшлися по найгарячіших новинах від «Динамо» й молоді в Польщі до податкової справи Анчелотті, мудрості Кроса, трансферів Ліверпуля, відвертості Мессі і великих планів Шахтаря.
Як завжди, пишіть свої думки в коментарях, ставте лайк і якщо було цікаво, підписуйтесь, бо вже завтра світ футболу підкине вам нові теми. Я сподіваюся. З вами була я, Ангеліна Хачатурян. До нових зустрічей на екрані.